Доброго дня, малята! А ви любите мислити, грати і заодно математику вивчати? Так? Тоді я хочу вам розповісти і показати цікаву історію, яка трапилась з моїми друзями. В одній прекрасній країні знань, в чудовому місті геометрики, жили мої друзі. Вони жили дружно, завжди веселились і ніколи не сварилися. Але одного разу в місто завітав чаклун, і мої друзі забули, як їх звати, але пам'ятали кожен свої ознаки. Я забув своє ім'я, але я пам'ятаю, що я маю чотири кути і чотири однакові сторони. Ну що, малята, ви здогадалися, хто я?
Я квадрат.
А у мене три кути і три сторони. І я схожий на дах будиночка. Ну що, малята, ви здогадалися, хто я?
Я трикутник.
А у мене немає кутів. І я кругленьке, наче колесо. Ну що, малята, здогадалися, хто я?
Ну а мене звуть Круг.